Привіт, любі, дорогі риби! Це ТароПрогноз на грудень. Уявляєте, уже грудень місяць, як швидко пройшов дві тисячі двадцять п'ятий рік. І так, давайте дивитися, яким буде грудень. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по три карти. І остання, дванадцята карта буде самою головною енергією місяця грудня. Вона підкаже нам, що робити, щоб наступний дві тисячі двадцять шостий рік був успішним для вас. І так, дорогесенькі, вітаю вас із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим вас та Новим Новим роком. Вітаю вас, хай збуваються всі ваші мрії. І, до речі, як вам зараз підкажу, які найкращі дні енергетичні для, а, для прописування своєї карти бажань, для прописування своїх цілей. двадцятого грудня буде молодий місяць. Енергія молодого місяця завжди просуває своєю енергією всі ваші мрії вперед. Вони швидше збуваються. Дуже магічна енергія буде двадцятого грудня. До речі, я зроблю окреме відео про молодий цей місяць і магія перед, магічні дні перед Різдвом Христовим. двадцяте двадцять п'яте наймагічніший період. Сідайте, прописуйте свої цілі, маніфестуйте свої бажання, пишіть карти бажань. Буде чудова нагода загадувати бажання. Ось так. А тепер перша колода і карта для вас, любі, дорогі мої. До речі, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки. Четвірка. Четвірка кубків. А тут людина вже вчиться говорити ні чомусь, а, щось не подобається. Ви можете, це може бути так, що людина вас кудись запросить і вам там буде некомфортно. Людині, ми бачимо, сидить некомфортно, щось їй пропонують. І краще, якщо ви розумієте, що вас кличуть кудись, вам щось пропонують. І ви сміло можете сказати ні, тому що ви розумієте, що вам це не потрібно, це не ваша тема. І ви можете так красиво відмовити. Це дуже е, хороше, я розумію, але це не моя тема. І щоб людина від вас відчепилася. Дуже дякую, але це не моя тема. Тобто ви нікого не засуджуєте, просто даєте розуміти, що це не ваша тема. Бо деколи кажуть, а як так красиво от відмовити? Так можна красиво. Четвірка, отут одна четвірка кубків, це емоційний такий Виклик собі. І четвірка мечів, коли просто треба виспатися. Ви можете почувати втому, бо і тут людина чогось не хоче, не бажає, тому що втомлена, перевтомлена. І правильно буде, коли ви відмовитеся і просто дасте собі і своєму тілу відпочити, перезагрузитися. Можливо, у вас були ви перегружені перед святами роботою. І от такий спокій, спокійний сон вам буде найкращим лікарством для вас. Тому якась відмова від чогось також буде вам на благо. Виділіть час для себе, відпочиньте, наповніть себе. Король мечів. Король мечів – це терези, близнюки, водолії по знаку зодіака. Така людина, такий король буде в вашому житті, можливо, звернетеся. Це фахівець, можливо, це і адвокат, і людина, яка з паперами, можливо, будете робити якісь документи, звернетеся до такого фахівця, до такої людини. Це людина, яка, можливо, при владі, має від неї, може залежати підписи якісь. Так, буде така е, комунікація з такою людиною. Наступна колода, карта Паж, Паж жезлів. Пажі – це завжди про енергію якоїсь радості. Ви наче дитина, радієте чомусь, це є енергія легкості. Подивіться, як легко та дівчина летить, навіть не торкається землі. Чим, чимось ви будете горіти, щось ви будете робити таке, що вам буде дуже-дуже подобатися, вам буде легко. Аж будете горіти, це може нове хобі, а може будете радіти е, успіхам своїх дітей, можливо. Щось, що вам буде приносити багато радості, легкості, ви будете порхати, наче маленька дитина від радості. От така енергія радості буде. Радійте, підхоплюйте, шукайте, ставайте, полюйте за енергією радості, підхоплюйте її, радійте, множте, передавайте іншим. Так, паж, знову паж, енергія, і це гроші, це невеличкі гроші, і паж – це ще можливості. Е, якісь невеличкі гроші, подарунки, хтось вам, ви їм, матеріальні такі блага. І ем, паж монет – це завжди ще про можливості, коли ви ще в щось вкладаєтеся, щось ще віддаєте. Така чудова енергія, коли ви щось плекаєте. Можливо, ви будете оплачувати гуртки своїм дітям, оплачувати своїм батькам якісь, наприклад, там аналізи, щось таке. Це щось таке, чим ви турбуєтеся, вкладаєтеся, можливо, це ваші домашні улюбленці. А, і це завжди ще щось про таке, що в щось вкластися.
в якісь нові проекти, примножити. От ви так, як копійка до копійки, тому що це невеличкі гроші, які ви вкладаєте, вкладаєте, і вони ростуть. Думаєте, плануєте, тому що це ще і карта дисципліни, коли ви стараєтеся щось примножити. Особливо в матеріальному плані. І так, ще одна карта з цієї колоди. Сюрприз, карта сюрпризів. Ой, як я люблю цю карту, карта шут, нульова карта, карта з нуля. Це як почати з чистого листа, це як чистий лист, і ви малюєте все, що хочете на цьому листку. Чудова енергія новизни. Щось ви будете робити таке нове, яке вас буде надихати. Можливо, зустріч з людиною такою новою, цікавою людиною. Це ще й карта дороги, далекої дороги, до нових берегів людина тут так легко, весело стоїть над обривом і е, біжить і летить до нових берегів, в подорож. Або людину таку зустрінете. Це ще і карта вагітності, такий сюрприз, якщо це ваша тема, можете почути про вагітність у вашій родині, в найближчому колі. Хороші новини, нове життя, щось нове. І життя з нуля, але не так з нуля, що ви тільки народилися, а ви йдете далі, піднімаєтеся на новий рівень, довіряєте життю, йдете в радості, в щасті. І це ще головна така енергія сюрпризу, несподіваності, легкості. Так, наступна колода, дивимося далі. А, чаш, рицар чаш, рицар кубків, енергія романтики, романтичний рицар. А, така людина, рицар, це може бути ваш син, приїде до вас в гості з повною чашею, з якимось подарунком, з новинами. Або така людина, рицар, ваш рицар спішить до вас з подарунком. Також це і хороша новина, і як шанс в житті, а, якась можливість в житті, тому що чаші, повна чаша вам дарують це як і шанс в житті, як щось нове, якась підтримка ще йде до вас в життя. Чудова енергія. І це і м, е, рицарі – це така енергія просування всіх справ вперед. Тим більше рицар кубків – це просування всіх справ ваших вперед. В усіх сферах вашого життя буде е, прогрес. Так, наступна карта – двійка мечів, карта вибору, карта страху перед якимось вибором, перед тим, як зробити перший крок, карта страху. А, і карта сміливості. Тут молодий місяць бачимо. І, власне, я вам казала, що молодий місяць у нас буде в грудні, тут видно чи не видно. І, власне, тоді вам от треба буде зробити вибір.
Вибрати, можливо, переписати свої цілі, перепрограмувати своє життя. Залежить тільки від вас, що ви напишете, куди вам іти і чого ви прагнете. Дуже важливо сісти і прописати це, власне, на цей молодий місяць. Так, щоб не жити в страху, тому що тут людина не стільки їй страшно, як вона закрила очі і не хоче нічого робити, не хоче нікуди рухатися. А тут карта сміливості. Відкривайте очі, знімайте цю пов'язку, пелену, рухайтеся вперед, беріть своє життя в свої руки. Так, наступна карта десятка. А важко вам, важко прийняти рішення, важко щось тягнути, людина на себе звалила. Це як і на роботі, а ще додаткова нагрузка на роботі, і вдома нагрузка. Але ви з усім справитеся. Десятка – це ще і завершення якогось циклу, завершення того важкого циклу. Далі буде легше, хоча ви справилися. І ще карта сигналізує, що от ви справилися, ви молодець, дайте собі відпочити. Ви тягнули, тягнули, і тут вже йде все до завершення. Десятка – це вже карта кульмінації, вже все. Ви вже пройшли цей важкий шлях. Далі легше, далі буде вже і легше, і радісніше, і результативніше. П'ятірка чаш, карта перемін також, зміни на краще, якщо ви побачите можливості, тому що тут дівчинка схилилася і дивиться в розлиті чаші, те, що вона пролила, а ззаді неї є повні чаші е, можливостей. Дивіться в свої можливості. Це ще карта віра в себе. Вірте в себе, ви можете все. Чудова енергія, енергія віри в себе. Так, наступна карта у нас карта світ. Весь світ біля ваших ніг. Завершення якогось циклу. І справді тут іде карта і одна, і друга. Завершення циклу. Десятка завершується, двійка. Відкривайте очі. Дивіться сміливо на своє життя. Відкривайте очі. І знову світ, весь світ перед вашими ногами, весь світ до ваших ніг. І життя для вас, життя не проти вас, життя завжди за вас. Яка чудова карта, карта світ, духовного пробудження, коли ви вірите в себе, ви йдете, творите своє життя. І легкість, і радість. І це також ще і карта, можливо, ви десь дійсно поїдете, карта дороги. Світ – це як знову колесо, так, кругле, дорога.
Шлях. І остання дванадцята карта, карта головна карта, головна енергія грудня місяця – це п'ятірка жезлів. Командна боротьба. Тут бачимо, відьмочки всі разом радяться, варять якісь зілля. І от головна енергія місяця – це буде командна гра. В команді, один в полі не воїн, та просіть допомоги, створюйте команду, ідіть вколо однодумців. Це як бути в товаристві однодумців, де вас підтримують, ви разом ідете і разом просуваєтеся вперед. От така чудова командна гра. Чудові риби, чудовий буде грудень для вас, і я вас ще раз вітаю зі святами, з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим вас, любі мої, з Новим роком. Хай щастить вам! Загадуйте бажання, хай збуваються ваші бажання, і хай буде ще більше, і гарніше, і веселіше, і легше, ніж ви собі думаєте. До нових зустрічей, любі мої!